Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І що саме буде сьогодні в нас? Е, як ви можете зауважити, я зараз знаходжусь на своєму твінку, а це тому, що е, вступайте в мій клуб. <laughs> Е, його назва Hoffladd Family. Ось тег клубу. Нас в клубі троє на даний момент. І до кінця скарбнички ще цілих двадцять годин. Я думаю, якщо зайде десь людей двадцять хоча б, то ми її встигнемо забити повністю. Так, е- переходимо зараз на мою основу. На мою основу. Е, тут уже вся скарбничка фулова. Да. І е, що ми будемо робити в цьому відео? І, я думаю, по назві ви вже все зрозуміли. Ми вже дійшли до кінця Бравл Паса. Ще ось буквально один рівень. Нам потрібно ще виконати ось цей квест. І все. Тож, е, ідемо зараз в соло шедешечку. Так. Так, так, так. У мене потіє все <laughs> зараз. Е, Рука так потіла, що жах. Так. Беремо буст, беремо ще один буст. Тут у нас Пайпер. Давайте ми спробуємо з нею затімитись. Щось, щось вона не спішить тімитись, але вона не стріляє. Гаразд, вона затімилась. Nice, там Мортіс. Кіт. В кущах кіт. Міко. Бо... <laughs> Господи, Міко, Мортіс, кіт. Який жах. Туди не йди, там кіт. Там кіт. Ну, вже ні. Гаразд. Так, Джанеточка. Із Джанеточкою можна було б затімитись. Так. Господи мій. Так, ідемо допомагати Пайпер.
Який жах. <laughs> Да, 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 да. Ні, все. Братанчик, тут все. Так, за кустами ми йти не будемо. А, добре. Давай. Мортіса теж ми вбивати не будемо. Тому що він нас не вбивав. Давайте отут поставив капканчик. А от оцього спайка. Пайпер хорош. Nice, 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 nice. Тепер кіт остається. Ми не попадаємо. Все. Мене вбили і виграла Пайпер. Так. Ще один раз. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. О. Я вам зараз щось покажу. Так, кіт знову. Давайте тут капканчик поставимо. Ну, будь ласка, не чіпай мене! Яка гнида. Ладно. Граємо ще разочок. Боже, ви гляньте, скільки Едгарів, скільки Мортісів. Ну що за жах? Не вбивай мене, Едгар. Окей, окей. Гаразд. Там Мортіс. Давайте тут тако капканчик. Так, він пішов, він віз. Я от прям відчуваю. Як грати за Белю, я, я, якщо тут дуже багато Едгарів, Мортісів і всіх, хто дуже легко мене може вбити, га? Не знаю. Це вже або йти десь в кристали, або я не знаю. Так, ну тут ще більш-менш.
Гаразд. Давайте не спішити йти на центр. Затімились з Леоном, там ще Міко зверху. Леон. Колі, давай тімитись. Давай, давай.
It's all mine. Show some respect. It's all mine.
Не бийте мене. Так, тут ще один Едгар. Колє, давай уб'ємо його. Так. Чудово. Чудово. Там ще один. І Міко ще один. Як і грати? Ладно, давайте спробуємо якийсь інший режим. О. Ограблення, кстати. А яка тут карта? Ну, давайте спробуємо, я не знаю. Кольт. Ну, пік у нас непоганий. Пік у нас непоганий. Шанси є. Саме головне їх не підпускати. Ого. Ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту. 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 Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Так, знову Кольт виходить. Угу. Стріляємо в сейф. Давайте тут вліпимо ще один капканчик. Так, хорошо, хорошо. По відсоткам зараз ми виграємо.
Ультою мене попали. Давайте тут ще капканчик один. Відходимо помаленьку. Ай! Кольт попав.
Gotta get a hot start.
М-м-м-м-м-м. О, Джесі на гіперзаряді ставить ту рельку свою. І ми виграємо. Все. Ура!
Come on, let me show you how it's done.
Я думав, цей відос затягнеться дуже надовго. Але він не затягнувся. Ура! Так, відкриваємо скін номер один. Ми будемо використовувати цей скін, тому що він мені подобається. Беремо ще один скін. Вау, і іконка навіть. Забираємо титул гравця. Перфекто. <laughs> Блін, як гарно. Перший. Е, далі, далі в нас тут будуть стардропи. Давайте ще тут щось заберемо. А вже все. Тут уже нічого немає. Гаразд. Ось ми дійшли до самого кінця БРАВЛ ПАСА. Забрали всі скіни, забрали титул. Давайте ще на ці скінчики подивимося. Прикольний скін. Так, і все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Е, в клуб теж не забувайте, вступайте. Я думаю, ми встигнемо набити мега скарбничку. І до наступного відео.